Ця практика називається крила метелика або обійми метелика. Вона останні роки, мабуть, дуже популярна серед психологів, серед психотерапевтів, бо ця практика дозволяє обробляти травматичний досвід, ну, принаймні трошки знижувати цей такий, цю емоційну бурю всередині і балансуватися. Тому чим більше стресу, чим більше таких важких, жахливих подій навколо, тим частіше було б добре робити цю практику. Отже, вона дуже проста. Є багато варіацій її, я вам покажу декілька. Отже, так ручки зробив, бачите, такий метелик. Прикладаєте от якраз середина грудини, під яремною, да, ямкою ставите пальчики і починаєте, це метелик, і починаєте поперемінно доторкатися або легенько плескати себе. А, максимально комфортний має вам бути сила доторку. Може, просто долоньки доторкаються пальці, а може трошки сильніше. А, і частота може бути дуже така повільна, а може бути отака. Тут ви експериментуєте і знаходите щось таке, що вам максимально комфортно. Максимально комфортно. Очі можна закрити. І отак от хоча б пару хвилин. Інша варіація цих крил – це отак от. Спробуйте, як вам більше, більше комфортно. Дивіться, цю практику, а, ну, якщо у вас є така, скажімо так, психічна травма або сильний такий стрес, а, просто всередині все шкрябає, болить, її можна, ну, знову ж таки, найкраще скористатися допомогою психотерапевтів, психологів, але якщо такої можливості немає, що ви робите? Ви робите практику лобно-потилична корекція, вона є теж в цій книжці, в плейлисті. Робите її, От ті якісь флешбеки, чи якісь таке, що у вас от е, вспливають якісь спогади, те, що вас от, ну, те, що спричиняє вам страждання. Ви от все, все пригадувати не треба, бо якщо пригадувати все-все-все, то психіка точно не справиться. Тому от пару спогадів, яких у вас є, да, от перед очима, їх от зачепилися увагою, відкрили очі, робите лобно-потиличну корекцію по схемі. Для цього є окреме відео, подивіться його, будь ласка. Зробили. І після цього робите цю практику. От в такій зв'язці вони будуть більш ефективнішими. Зробили тут кілька хвилин. Якщо стало легше, добре, можна ще раз зробити цю практику. Єсть. Можна ще зробити практику для зняття стресу з м'язів щелепи. Є декілька різних різновидів, їх теж можна зробити. І ще раз крила метелика. Ну, зрозумійте, да, психічна травма, да, от людина фізично може бути цілою, а її психіка настільки е, ну, вражена, ну, наче як от людини фізично там відірвало там кінцівку. Ну, дуже, і, і людина не, не може функціонувати. Ну, фізично вона нормальна, да, все є, а, а всередині її наче от щось розірвало на шматки. Відірвало шматок душі, можна так сказати. Тому потрібна допомога, да, людині потрібні медики, якщо з тілом не гаразди. Тут потрібен психолог, психотерапевт, інколи психіатр. Якщо такої можливості нема, то от хоча б самостійно тоді компонуєте оці різні практики. Ще раз, крила метелика, лобно-потилична корекція, практики для зняття стресу з щелеп. І ще можна цю практику «Золотий ключик». Теж є окремо про неї відео і в книжці. Ну і далі, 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 далі по схемі. От. Але основа – це крила метелика, їх можна декілька разів в переміжку з іншими практиками робити. Ну, що ще сказати, хай знайдуться сили, інколи потрібен просто час. Потрібен час і потрібні зусилля, щоб відновитися. Хай це вдасться.